Після розмови Трампа з Путіним пройшло кілька днів. Ми видихнули, відкинули емоції. Тепер можемо поглянути на ситуацію з прагматичної точки зору. І так, небо на землю не впало. Хоча могло би.
Дональда Трампа вчора запитали, чи дійсно він вірить в те, що Путін хоче миру. І Дональд сказав, що вірить. Після цього за кілька годин вночі росіяни фугасними бойовими частинами вдарили по куполу четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної станції, того відомого символічного четвертого. Причому по саркофагу і величезна дірка, не піднялась радіація в Києві, але меседж Путіна і Трампу, і Україні, і плювок всьому світу.
Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин, бо тут як у вакуумі застиг лише один час – двадцять чотири години до. А до того, як Путін зіб'є рожеві окуляри з носа Трампа дроном з фугасним боєзарядом. Саме такий привіт від Путіна отримала цього дня Україна, російський дрон, який влучив в укриття над четвертим енергоблоком Чорнобильської атомної електростанції. Йшов він на висоті, на якій його не бачать радари, на висоті вісімдесят п'ять метрів, і це свідчить про цілеспрямований удар по саркофагу. Це дає нам можливість говорити, що вони спеціально це робили, і це не те, що якось дрон змінив напрямок або що. Удар був саме в саркофаг і саме в день початку Мюнхенської безпекової конференції. Це зрозумілий привіт від Путіна Трампу і ще один доказ, що російський лідер не бажає закінчення війни. Чи побачить цей привіт, чи почує його Америка, і чи поміняється думка Дональда Трампа про Путіна? Хто зна. І хоч напередодні на прес-конференції він разом із Джей Ді Венсом і очільником Пентагону наговорили багато приємних та улесливих слів для України, та все ж давайте не впадати в ейфорію, бо як би то не було приємно, ні, не те слово, справедливо. Як би то не було справедливо по відношенню до України, та все ж, на жаль, все не так однозначно. Але дивіться, ми дали кілька днів Путіну його шайці відсвяткувати те, що Трамп йому подзвонив. Ну от, Скабєєва.
Спецпосланник Трампа Уиткофф, который накануне тайным образом посетил Москву для организации обмена, заявил, что это сигнал и свидетельство будущих хороших отношений России и США.
Спецпредставник Трампа Віткофф, який напередодні таємно відвідав Москву для організації обміну, заявив, що це сигнал і свідчення майбутніх хороших відносин між Росією і Сполученими Штатами Америки.
Контакты самого Путина и Дональда Трампа он назвал дружескими.
Він назвав контакти самого Путіна з Дональдом Трампом дружніми.
У них прямая цитата, прекрасные отношения.
У них, пряма цитата, чудові стосунки.
Соловйов.
Для порівняння, Дональд Трамп докладно та змістовно прокоментував розмову з Володимиром Путіним і при цьому обмежився короткою заміткою про діалог із Зеленським. триста п'ятнадцять проти ста семи слів. Впадає у вічі також тональність його заяв. Очевидно, різне ставлення голови Білого дому до своїх співрозмовників.
Ну і, звісно ж, Пєсков.
Насколько вчера, что называется, произошло в последний момент?
Наскільки все сталося вчора, як то кажуть, в останній момент?
Я имею в виду, что все-таки
Тобто публічно було оголошено, що президент Росії має провести зустріч із членами уряду, а потім зустріч із членами уряду раптом перенесли.
совещание с членами правительства вдруг было перенесено.
Чи є це пов'язаною подією?
Связанное событие?
Його перенесли просто через графік роботи президента.
Президента. Да, конечно же, телефон
Так, звичайно, телефонна розмова була домовлена на шосту вечора. І це було зроблено заздалегідь. Але графік роботи президента дуже і дуже щільний. А те, що ви бачите публічний захід, це лише верхня маленька частина айсберга робочого дня глави держави. І якраз у цей день графік роботи складався таким чином, що уряд фактично впритул підійшов до розмови.
сдвинулось уже вплотную.
І тому було прийнято рішення перенести його на наступний тиждень.
Перенести на следующий день.
Це ж треба, навіть графік царя через те трохи відкоригували. Ну як трохи? Все перенесли, щоби звільнити час для розмови, бо невідомо, коли Трамп зателефонує ввечері, вночі чи рано вранці. Здається, всі версії озвучила. Могла би Сімоньян зацитувати, але вона зараз зайнята іншими, не менш важливими справами. Тому тепер можна розповісти, як все було насправді. Американський новинний веб-сайт Axios пише, що, по-перше, Зеленський довше говорив із Трампом, ніж Путін. Ну, не те, щоб ми там міряємося, але все ж таки справедливості заради. По-друге, Зеленський сказав Трампу, що що би йому не сказав Путін, він лише вдає, що хоче домовитися про мирну угоду, і атака на ЧАЕС тому підтвердження. Тому, що він просто боїться, боїться вас, сказав Зеленський, і про це Axios повідомили українські чиновники і три інші джерела, які знають про цю розмову. Чому це важливо? Телефонні розмови Трампа з Путіним і Зеленським у середу поклали початок його дипломатичним зусиллям, спрямованим на досягнення угоди про припинення війни в Україні, і викликали занепокоєння серед деяких союзників по НАТО. А, тому що Трамп може спробувати загнати Україну в кут, наполягаючи на переговорах і відкидаючи наші ймовірні вимоги, що однозначно вже викликало спротив Європи і показало, хто залишиться з нами у разі чого. Тьфу-тьфу-тьфу.
Я поки пошукаю дерево, щоб постукати, а ви послухайте Подоляка.
Європа на сто відсотків буде підтримувати Україну, тому що, розумію, особливо Північна Європа, не забуваємо, там є, наприклад, суверенні фонди Норвегії, це достатньо об'ємні фінансові ресурси, панєвропейські, а є непогана військова промисловість низки країн, це не тільки Німеччина, було бажано, безумовно, щоб певні заборони зняла Швейцарія. Це дуже там чудесні є елементи, які можна використовувати, ну, В П К в цілому. А, є фантастичні спроможності Італії і Франції військові, і є, безумовно, зацікавленість в підтримці України на, з таких країн, як Чехія. Ну, це фундаментально, ну, президент Чехії, ви розумієте, пан Павел, це абсолютно, ну, проукраїнський у всіх сенсах цього слова. Він не тільки снарядну програму тягне, він багато інших ініціатив реалізує. Є Польща, попри всі там спекулятивні політичні розмови навколо наших там партнерських відносин, це абсолютний союзник України. І є Великобританія, не забуваємо, вона на себе певні лідерські функції сьогодні забирає і в тому ж Рамштайні, і взагалі в військовій підтримці е, України.
Тоді, коли Трамп сказав Зеленському, що у нього склалося враження, що Путін хоче угоди, український президент висловив більш скептичне ставлення до намірів свого російського колеги. Каже, меседж Зеленського Трампу був таким: у вас є важелі впливу на Путіна, тож використайте їх. Так, принаймні, повідомило джерело, поінформоване про розмову. У той час, як Трамп і міністр оборони Піт Хегсет цього тижня виключили членство України в НАТО, хоча це не остаточно, або відправку американських військ, і це теж не остаточно, для гарантування безпеки України, Трамп висловив підтримку заклику до європейських миротворчих сил, кажуть джерела. Він також розповів Зеленському, хто буде частиною переговірної групи США. Звісно, все це інсайди і кулуарні розмови, як ми розуміємо, бо в офісі Зеленського від коментарів відмовилися. Білий дім також не відповів на запити про коментарі, але за кадром три джерела сказали, що розмова між Трампом і Зеленським була позитивною і тривало близько години, тобто довше, ніж розмова Трампа із Путіним безпосередньо перед цим. Трамп сказав, що розуміє занепокоєння Зеленського щодо його розмови з Путіним, але підкреслив, що це неможливо обійти, якщо він хоче, щоб його дипломатичні зусилля були успішними. Тобто, якщо ви хотіли від мене цитату, то вона приблизно звучала так: «Мені потрібно поговорити з Путіним, щоб врятувати Україну», сказав Трамп Зеленському, як стверджують знову ж таки джерела. Вже далі Трамп також сказав Зеленському, що Путін хоче укласти угоду, і запитав, чи налаштований президент України на її досягнення. Ну і додам, що він розуміє, що Україні будуть потрібні гарантії безпеки в рамках будь-якої майбутньої угоди, що він вважає, що європейські миротворчі сили на фронті з Росією можуть бути одним із рішень. Так, знову ж стверджують джерела.
Також Трамп сказав Зеленському, що його майбутня зустріч із віце-президентом Венсом і держсекретарем Марко Рубіо в Мюнхені буде дуже важливою для запуску дипломатичного процесу. І що директор Ц Р У Джон Реткліф і представник Білого дому Стів Віткофф також увійдуть до переговірної групи США, і попросив, щоб президент України призначив власну переговірну групу. Ну і завершив розмову Трамп тим, що дав Зеленському свій особистий номер телефону і сказав, що можете мені телефонувати напряму. Ну, принаймні, знову ж таки, так стверджують джерела, а пізніше і сам президент Зеленський це підтвердив. Ну і наприкінці розмови Зеленський нібито пообіцяв Трампу віддати чемпіонський пояс від українського боксера Олександра Усика. Єдине, чого я в цій історії не зрозуміла, а точніше не почула, це ім'я Кіта Келлога. Ні в розмові з Зеленським, ні в публічному виступі Трампа не згадав він представника США з питань Росії та України Кіта Келлога. Говорять, що кандидатуру Келлога відмовилися приймати в Росії, тому в процес врегулювання включився Віткофф, як старий друг Трампа, бізнесмен, ну і гарний переговірник також. Але сам Келлог, я нагадаю, вже їздив до Мюнхена для переговорів щодо російсько-української війни і, як очікується, поїде звідти ще й до Києва. Але українські чиновники ставлять під сумнів, чи він все ж таки ще актуальний гравець, чи вже ні. Бо той таки Кіт Келлог вже стверджує, що Україна не повернеться до кордонів дві тисячі чотирнадцятого року і знадобиться угода про втрату територій.
Оскільки президент Зеленський це вже сказав, і я думаю, що міністр оборони Піт Гегсет мав рацію, не буде повернення до дві тисячі чотирнадцятого року та кордону, який вони мали перед тим, як росіяни увійшли до Криму. Це зрозуміло. Тож, я думаю, що вам знадобиться певна угода про потенційну втрату території. Але дивіться, не обов'язково це визнавати.
І за словами Келлога, наприклад, так було з країнами Балтії, коли Радянський Союз захопив їх.
Існувала така річ, яка називалася доктриною Уелса. Ми ніколи не казали, що вони володіють країнами. Казали, що країни просто під домінуванням.
Тому й питаємо, нам його слухати чи вже ні? Але давайте повернемося до основної теми. Також Трамп запитав, чи був міністр фінансів Скотт Бессент, який був у поїздці в Україну, вже в Києві, коли Росія атакувала Київ балістикою. На що Зеленський сказав, що приїхав після ударів. Тобто, значить, у Штатах в курсі, що атака таки була в той день, коли Путін говорив про мир з Трампом. Ну і після цього Трамп пожартував, що якби Бессент почув авіаудари, то вже би втік назад до Сполучених Штатів. Ну і от я вам переказала зараз діалог, але відразу попередила, що не все так однозначно. Чому? Бо напередодні, а саме тринадцятого лютого, бізнес-джет Gulfstream С тридцять сім Б, що належить В П С США, знову приземлявся в Москві.
Урядовий літак, як випливає з даних сервісу FlightRadar, вранці тринадцятого лютого вилетів з міста Кемп Спрінгс в Мериленді, там знаходиться американська авіабаза, і прилетів до Роттердама. Вже з Роттердама повітряне судно вирушило у бік Росії і, як свідчать дані сервісу, опинилося в Москві. На борту авіалайнера знаходиться дипломатична делегація, яка летить явно не для того, щоб зустріти і забрати ще одного американця з російського полону, пишуть джерела. Ну і, до речі, переліт літаком такого класу, тобто до шістнадцяти пасажирів, за маршрутом Вашингтон-Москва може коштувати приблизно триста тисяч доларів. Просто Трамп любить цифри, я порахувала. Російські помийки, зокрема телеканал «Царьград», припускають, що спеціальна місія на борту суперджета з ві ай пі-персонами є прямим наслідком переговорів дванадцятого лютого лідерів двох держав і полягає у поверненні у США ще одного переданого Росією в рамках обміну невідомого американця. Ну і, певно, повернення до Кремля з Вашингтона громадянина Росії Олександра Вінніка, який був співвласником криптобіржі, якого підозрюють у відмиванні чотирьох мільярдів доларів. чотирнадцять, сімнадцять грамів марихуани і чотири мільярди доларів. Щоденний обіг біржі сягав шістдесяти шести мільйонів доларів, яка слугувала майданчиком для відмивання доходів, отриманих злочинним шляхом. З цього приводу було створено інформаційне шоу, цілий приватний літак, рейс Вашингтон-Москва, Вашингтон, урочиста зустріч на подвір'ї Білого дому і сам колишній ув'язнений, якого повернули до Сполучених Штатів, загорнутий в прапор Сполучених Штатів з банкою пива чомусь. Дональду Трампу це так сподобалося, що він разом із Фогелем стали публічно нахвалювати Росію.
Росія обійшлася з нами дуже люб'язно. Власне, я сподіваюся, що це є початок відносин, у рамках яких ми зможемо закінчити цю війну.
Ніхто, звісно, не скаже, що Фогель – черговий американець, якого в дві тисячі двадцять першому році Еф Ес Бе підловило на спробі ввезення до Росії сімнадцяти грамів медичної марихуани і запроторили до в'язниці на чотирнадцять років. Так само, як і свого часу американську баскетболістку Брітні Грайнер, яку на початку дві тисячі двадцять другого року було затримано в аеропорту Шереметьєво через виявлення в багажі вейпу з гашишним маслом. Російський суд її засудив до дев'яти років позбавлення волі, а в грудні двадцять другого була обміняна на збройного барона Віктора Бута. Кремль зробив жест доброї волі, каже Дональд Трамп, коментуючи цей обмін. Зверніть увагу, що зазвичай подібні обміни відбувалися у стилі часів Холодної війни. Нейтральна локація, місто або аеропорт, десятки напружених кремезних озброєних чоловіків з кожного боку, які готові в будь-який момент за наказом згори зупинити угоду і звинуватити протилежну сторону в зриві. Ну а тепер Марк Фогель був переданий індивідуально. Саме зараз відбувається активний процес задобрення Кремлем адміністрації Дональда Трампа. Для чого?
Вони дозволяють демонструвати його перевагу, зробив те, що попередня адміністрація не змогла. Ну а Путіну це абсолютно не складно, адже найкращий спосіб розташувати до себе співрозмовника – це закидати його подарунками. Ну і раптом що, то Ф С Б ще наловить собі десяток наївних американців та європейців, які так необережно вирішили приїхати до Росії. І от вам підтвердження: одночасно з прильотом до аеропорту Внуково відпущеного Трампом російського кібершахрая Олександра Винника там вже затримали громадянина США Байерса. У нього нібито знайшли в багажі пів кіло марихуани, захованої у мармеладному драже. Ну що, випадковість? Е, совпадіння? Не інакше. Тому поки Трамп безапеляційно вірить Путіну, ми з вами читаємо чергові прогнози про те, як буде завершена війна Росії з Україною. А відбутися це має у кілька етапів. І початися має з припинення вогню, стверджує держсекретар США Рубіо. На його думку, далі доречними були би гуманітарні коридори, зупинка ударів по енергоінфраструктурі, хоча жодна з інструкцій ще не затверджена. Рубіо каже, що подивимось, як вийде, так і вийде. Також Європа повинна надати Україні гарантії безпеки, але є багато чутливих питань, як то територія, озброєння, мова, культура і так далі. І також США зацікавлені в довгостроковій незалежності України, і це буде можливе партнерство, де частина коштів повернеться у Штати, а решту інвестують у відновлення України. Ну і, до речі, копалини – це ж не єдина можливість повернути гроші Сполученим Штатам. Європа може використати, наприклад, заморожені активи Росії як важіль у переговорах про завершення війни. Так пише Блумберг, так кажуть європейські чиновники. І Володимир Зеленський, до речі, в інтерв'ю Лексу Фрідману теж пропонував Трампу, щоб Україна купувала американську зброю за рахунок заморожених російських активів, бо вони мають за це заплатити. Тоді він говорив про триста мільярдів доларів. Блумберг каже, що цю ідею порушували останніми тижнями також на численних зустрічах між Україною, деякими її союзниками і командою Трампа. Тобто зараз немає жодних ознак того, що Трамп підтримує цю ідею, але немає й жодних ознак, що він її відкидає. У січні спецпредставник США з питань України Росії Кіт Келлог заявляв, що Трамп не виключає можливості закупівлі американської зброї для України на гроші, отримані від заморожених російських активів. І головне тут, щоб наші партнери гарантували нам безпеку. Як? Ну, наприклад, США можуть вдарити по Росії санкціями, а можуть відправити війська в Україну, якщо Путін не погодиться на мирну угоду, яка гарантуватиме довгострокову незалежність України. Про це заявив віцепрезидент США Джей Ді Венс в інтерв'ю Wall Street Journal. Тож варіант відправки військ США в Україну лишається на столі, каже, якщо Росія не буде вести перемовини добровільно або ж добросовісно. Ну і тут же відразу в Москві кажуть, е, не зрозуміли, Тобто, не поняли слова Венса про відправлення військ США в Україну. Росія просить США пояснити слова віцепрезидента Венса про можливе відправлення американських військ. Заява пролунала в контексті можливого провалу у мирних переговорах з Р Ф.
Це нові елементи позиції. Раніше таких формулювань ми не чули, їх не озвучували. Тому, безумовно, якраз під час тих самих контактів, про які ми говорили, звичайно ж, ми розраховуємо на те, що ми отримаємо якісь додаткові роз'яснення.
Ну і, власне, у Мюнхені розпочинаються важливі три дні, за якими, звісно, буде пильно стежити Україна, Європа, США, Китай і Росія, бо її туди не акредитували. Там же може бути підписана угода про інвестиції в видобування корисних копалин між Україною і США. Угоду привіз нам міністр фінансів, я нагадаю, але Україна подала до неї свої правки, тож м'яч знову на полі Америки. Звісно, якщо Росія там не акредитована, то ніякої зустрічі на полях Мюнхена української і російської делегації бути не може, про що раніше говорив Дональд Трамп. Але там будуть зустрічі команд України та США, які потім можуть і мають повторити в Саудівській Аравії з Росією чи без. Тому спостерігаємо, читаємо між рядків, включаємо критичне мислення і точно не опускаємо руки, бо так набагато важче бити ворога. А я поки спостерігаю за часом. Відлік двадцяти чотирьох годин до розпочався.